Зараз поділюся з вами класною темою, яка спрацювала чудово на мені і на моїх клієнтах, тому користуйтеся. Отже, якщо у вас є така штука, що ви трошечки такий Наполеон, який вимагає досить багато від себе, який може планувати прям неймовірні справи за один день, якщо ви розумієте, що ви схильні до перфекціонізму, то, то ця рекомендація вам точно підійде. Отже, дивіться, окрім того, що ми плануємо максимальний план, що ми маємо зробити, ми також звертаємо увагу і на мінімум, тому що дуже часто, якщо ми там такі роздуті, <laughs> нам треба всього і багато, то ми можемо не враховувати елементарні речі, наприклад, біологічні фактори встали, якісь гормональні зміни відбуваються з вами, і ви не можете бути такими ефективними, як зазвичай. Або нервова система виснажена, і вам потрібно якось відновити це все. І тоді, замість того, аби сидіти і хуїсосити себе, тому що у вас там список полетіти в космос, вивчити китайську мову, там, не знаю, народити десять дітей, ви витягуєте список мінімум і йдете по ньому. Ну, наприклад, мінімум почистити зуби, там, не знаю, подумати про космос, а не полетіти в нього. І чудово працює. Аналогічно це стосується, якщо ви помічали за собою, що у вас є прокрастинація дуже часто, тому що ви нафантазували собі, як там ідеально ви це все маєте зробити. Спробуйте створити план мінімальний, тому що там, де ідеально, там нереалістично. Ми пам'ятаємо, так? І тоді, може, вам трошечки спокійніше буде в цьому місці. А якщо що, підписуйтеся, тут багато інформації корисної про ментальне здоров'я, і я створюю для своїх. Тьомою обіймаю. Дивіться, який у мене гарний палець. Уламався ніготь.